Всім привіт! Сьогодні ще одна сторінка в щоденнику інсайтів за кермом. Хотіла вам сьогодні запропонувати поговорити і подумати на тему волі. А вона дуже актуальна зараз і важлива в контексті не тільки тих подій, які відбуваються в Україні вже другий рік, коли ми воюємо за свою незалежність, за свою волю. Я хотіла би це поняття волі розширити, оскільки люди в нас трактують поняття волі, коли говорять це слово, вони розуміють в першу чергу як свободу. Свобода і воля – це трошки різні речі. І хотіла би сьогодні такий інсайт вам подавати для того, щоб ви могли про це подумати і для себе усвідомити, що таке воля. Тому що м- жива людина – це про те, що я завжди говорю, ким ми повинні бути, живими людьми, які здатні е, самостійно, тверезо мислити, а, а не бути запрограмованими біороботами, з яких з нас е, роблять. Вони повинні усвідомлювати в першу чергу е, це поняття. А в чому смисл? Поняття волі – це не є свобода, воно має ширше значення. Чим українська мова дуже глибока, говорить про її глибоке коріння і глибинність нашої нації, про те, що вона є багаторівнева мова. І вона має дуже багато смислів, залежно від того, на якому рівні свідомості людина знаходить, з такого рівня вона зчитує ці смисли. Причому характеристика людини свідомої, з розширеною свідомістю, полягає в тому, що вона може дуже легко зчитувати контексти оцих смислів, смислові контексти, і розуміти, на якому рівні зараз проявляється те чи інше слово, а фактично образ і за ним енергія. Так от, воля для нас це не тільки є воля в, в сенсі свободи, а свободи від якихось зовнішніх впливів, обмежень, обмежень фізичних, обмежень духовних, а воля це є в першу чергу усвідомлення себе як людини, яка має свободу волі і вибору. Тобто воля – це є категорія духу, яка проявляється в нас, в живих людей, як категорія творіння.
А, і це е, категорія свідомості, тобто духу, духовного плану. А в чому є сьогодні проблема? В тому, що те, що ми зараз спостерігаємо, те, що я спостерігаю, дуже багато людей зараз бачать це вже, як вони це бачать, коли вони стають сторонніми спостерігачами за подіями, які розгортаються. Вони бачать, що причина, зокрема і війни, яка в нас є в Україні, це якраз втрата оцього розуміння свободи волі, волі і вибору. Тому що за розумінням свободи волі, що кожна жива людина має волю, тобто я волевиявляю, я можу волевиявити, тобто зробити вибір. Без волевиявлення вибір неможливий. І якщо вам говорять, що ви йдете на вибори, а там а, насправді вибору немає, то це величезна ілюзія і нас заводять в блуд. А так в нас фактично є всі тридцять років, коли нам дають а, такий умовний вибір, а, тому що а, кандидатів, наприклад, в президенти чи в депутати, <clears throat> хто затверджує? Центральна виборча комісія, яка є апаратом чого? Так званої державної влади. Хоча в нас це велике питання, чи це юридичні особи приватного права, чи це є державна влада, яка насправді належить нам, людям. Так от, от оцього вибору ми не маємо. І ми починаємо це розуміти тільки тоді, коли кожна людина задає собі питання, а як часто в своєму житті, навіть в простих речах, я роблю цей вибір через своє волевиявлення. Тому що воля, вона є, як я вже казала, категорією духовного плану. І вона буквально, ця воля, в нас прописана на рівні наших Д Н К, на рівні інформаційному. Але, на жаль, оця категорія духовного плану волі, широкого розуміння глибинного духовного, вона в нас заблокована. І заблокована вона установками, які нам дали так званий соціум, ті управителі, які сьогодні управляють світом і нами, через неправильні розуміння, смислові навантажені того, що вони нам дають як установки цінності. Чому? Тому що це дуже чітко проявляється, наприклад, на рівні релігії. А, і це ключовий момент, тому що Більшість сьогодні є християнами або інших релігій, але в інших релігіях теж ця воля, свобода волі і вибору, вона дуже розмита. А в християнстві взагалі ми всі раби Божі, які не мають своєї волі, які мають тільки чомусь служити, похиливши голову, і каятися в тому, в чому в більшості ми там не робимо. Бо не всі люди вбивають кожен день, правда, і так далі. Але ми чомусь є ізначально рабами Божими, і, відповідно, в оцій установці раб а, вже є забрана в нас свобода волі, відповідно і вибору, тому що нам говорять, що все фаталістично, ми нічого не вирішуємо, все залежить від Бога, і нам для того, щоби отримати щось, потрібно служити. Я зараз не забираю <clears throat> необхідність мати правильні цінності в житті, їх дотримуватися, навпаки, я про це тільки й говорю. Просто ці цінності, вони повинні бути правильні, і вони не повинні першочергово ізначально перетворювати нас, людей вільних, на рабів. Тому що всі подальші наслідки в нашому житті, вони визначаються оцими категоріями, цінностями і, зокрема, розумінням, усвідомленням такого поняття, як свобода волі і вибору. Ще важливе питання, чому люди зараз не хочуть іти в оце розуміння свободи волі, такого широкого розуміння, тому що їх посадили на таку, знаєте собі, голку, коли <clears throat> їм сказали, що мало того, що ви раби, але в цьому є дуже добре, в цьому є дуже класно знаходитися, тому що вам не потрібно нічого вирішувати. Якщо людина нічого не вирішує в своєму житті, відповідно, вона ні за що не несе відповідальність. Вона може завжди знайти крайнього або сусіда, або маму, тата, або Бога, або владу, або начальника, керівника і так далі, когось вищого, хто є за, за нього, а не обов'язково вищого. А нижчого теж, дітей винні діти, що ми не реалізовуємося, бо ми про них там забагато дбаємо, замість того, щоб давати їм можливість самим розвиватися а, а, по мірі їх можливості. А, от, і ось оця небажання брати на себе відповідальність за своє життя, воно і викликає в результаті, знаєте, маєте таке зворотній наслідок, замкнене коло, коли люди не, не приймають це поняття волі в собі і не роблять вибори.
А вони йдуть до святих отців, йдуть до якихось людей, створюють собі кумирів, якихось авторитетів і запитують, а що мені робити, або вони там вдаються в інші речі, там магічного впливу, йдуть до гадалок, екстрасенсів і так далі, щоб їм сказали, а що мені там робити, як мені прийняти рішення. А чому це відбувається? Тому що вони і далі залишаються на цьому рівні дитини, коли дитині легше, коли батьки за неї приймають рішення і вона не несе відповідальність а за себе, за своє життя і за свої вчинки. Крім того, в нас в школі дітей не вчать, не дають поняття цієї волі і не вчать наступному кроку, тому, кроку. Тому що коли ми приймаємо поняття свободи волі, що я маю волю, волевиявлення можу зробити, вибрати вибір, якщо він є, і навіть якщо його, як нам здається, немає, все одно цей вибір є, просто ми його не бачимо, або нам умовно не дає система вибору, але він завжди є. Нас ніхто не вчить, що ми повинні, оцей роблячи вибір, вміти через свій аналіз, а тут вже включаються розумові наші здібності, а, а, прогнозувати, а, а які наслідки будуть мого вибору. І це теж дуже важливо, тому що <clears throat> можна робити вибори в житті, але вони можуть теж приводити до таких плачевних результатів. Після того людина просто закривається, вона вже не хоче робити ці вибори, вона розуміє, що зробивши самостійно якийсь вибір, це буде мати негативні для неї наслідки. Це вона є, це є наслідком вже травми, травматичні стани після того, як ми неправильно зробили вибори і отримали якісь негативні е, зворотні наслідки, не ті, які ми очікували. Так от, щоб наші очікування співпадали з нашими е, бажаннями, ну, очікування з реальністю, нам потрібно вміти на рівні розуму, не, бо є таке поняття, як розум вищий, вище поняття, де ми включаємо і аналіз інтелектуальний, і відчуття. Оце є вище поняття розуму, коли ми в понятті розуму об'єднуємо два центри. Це сердечний центр, який відповідає за наші відчуття, це душа, і наші інтелектуальні здібності, які, за які відповідає наші, наш розум, так званий, от комп'ютер наш біологічний, який напрацьовується в результаті наших знань і досвідів.
А, і коли ми включаємо це вище поняття розуму, ми можемо проаналізувати, а що буде, якщо я зроблю цей вибір. На жаль, в школі нас це не вчать зараз. Ще мене, як я ще жила в Радянському Союзі і вчилася в школі, нас ще вчили. І робили, вчили це таким шляхом простим, ну, якби, коли треба було сходити в бібліотеку, була тема, наприклад, і треба було прочитати кілька книжок, зробити, вибрати головні думки, проаналізувати їх і висновки зробити. На жаль, дітей в школі зараз мало вчать робити висновки, вони їм пропонують один, два, три, чотири, п'ять, а зроби вибір. От якраз от у цьому виборі один, два, три, чотири, п'ять в тестовому, такої, в тестовому форматі освіти насправді волі немає. Це вже є ілюзія волі. Тому що там <clears throat> виключається творчий процес. Ви можете дати правильну відповідь, так, якби ніби все правильно, але творчого процесу немає. І ми впираємося тут до самого основного. А що в наших дітей і в нас насправді вбиває а, наша система освіти і наш соціум, який нав'язує такі цінності, де немає свободи волі і вибору, де нас не вчать правильно ці вибори робити. А вбивають нас, в нас, творців. Тому що коли нас програмують через один, два, три, чотири, п'ять, вибери ну, собі те, що ти вважаєш правильне, і там є ніби правильне рішення, але це правильне рішення закладене кимось, навіть якщо воно реально правильне, воно кимось закладене, і ти не приходиш самостійно до цього рішення, а воно вже там є. Це говорить про те, що ми втрачаємо здібність творити, проявляти творчість. І ця творчість проявляється через волю, через усвідомлення, що я вільний в плані вибору. І не тільки в плані вибору, а я вільний створити вибір ще той, якого в оцьому один, два, три, чотири, п'ять немає. Тобто я можу, як творець, вийти за межі тієї свідомості, яка є обмеженою в будь-якому разі, тому що навіть якщо ви отримали якісь певні знання, це не кінець, це не край, це не абсолютно, це не є аксіомою, тому що ми люди і життя, саме життя, воно розвивається, не стоїть на місці, ми щось пізнаємо і ми маємо змогу в творчості, в проявленні якраз своєї волі, вибори і відповідальності створювати щось нове.
А, і це є зараз для нас, українців, ключовою е, річчю, позицією для того, щоб усвідомити, що ми не раби. Я вам пропоную на рівні свого, своєї свідомості, на найвищому духовному рівні запустити цей процес усвідомлення, що я є людина вільна в плані того, що я маю волю і я створюю ті події, які я хочу бачити в своєму житті, з розуміння того, які це будуть мати наслідки для мене конкретно і для навколишнього, тому що ми завжди повинні свої бажання, волю свою а, а, оцінювати не тільки з власної вигоди, а з того, що це принесе в світ, які наслідки буде мати це для інших. Тому що якщо ми почнемо порушувати свободу волі і вибору іншої людини в угоду своїй власній волі, то ми запускаємо таке поняття, як карма, те, що в християнстві є гріх, і, відповідно, ми йдемо вже по, знову йдемо по колу сансари, і ми цю карму будемо змушені відпрацьовувати до тих пір, поки не відпрацюємо. Тобто ми знову ж таки перестаємо бути, забираємо себе можливість бути творцями і йдемо по програмі, яку нам прописали, якщо ми робимо неправильний вибір. От, тому, як завжди, запитання, чи готові ви сьогодні волевиявляти, бачити, чи є, які вибори вам дають, бачити в ньому, чи є там можливість реалізувати вашу власну волю і ваш вибір, і чи часто ви аналізуєте, а які наслідки матиме для мене і для зовнішнього світу, для моїх близьких, для людей, для нації, для народу, для цілого світу, для землі, для природи, на різних рівнях, тому що ми є многомірна структура, ми не тільки я велике, яке его, яке хоче щось, а ми живемо в контакті з іншими людьми, в контакті з іншими соціальними групами, в контакті з іншими народами, в контакті з природою, в контакті з землею як величезною структурою і в контакті з зовнішнім світом, всесвітом, в якому є інші теж цивілізації, і наші рішення теж, між іншим, дуже сильно впливають на їх розвиток. От, на цьому я сьогодні ставлю крапку. І, як завжди, з великою вдячністю і любов'ю до всіх, всього живого і до всіх живих сутностей тут у нас на землі і у всьому великому безмежному всесвіті.